Перемогу і йдемо до своєї мети. Всіх українців береже Боже, військо наше захисти. Слава Україні!
Вітаю з поверненням до школи. Хочу, щоб ви пам'ятали, що школа – це не парти і це не тридцять п'ять годин уроків на тиждень. В першу чергу це спілкування з новими людьми, це новий крок, це нові ідеї. Бажаю вам успіхів, цікавих уроків, цікавого спілкування. Życzę wam wszystkiego najlepszego w nowym szkolnym roku.
Hallo zusammen! Бажаю всім міцного здоров'я! Нехай новий навчальний рік буде цікавий та насичений. Нехай буде сповнений позитивними емоціями, новими, новими відкриттями та дослідженнями. Viel Glück!
Hallo zusammen aus Deutschland. Frohes neues Schuljahr euch allen. Бажаю знати, чого ви хочете, і вміти цього досягти. Бажаю бути веселими та щасливими і отримувати гарні знання. Wir sehen uns in der Ukraine.
Зичу вам невичерпного здоров'я, енергії, творчості і співпраці разом з вчителями та учнями нашої школи, творчої наснаги та продуктивного навчання.
Dzień dobry. Pozdrawiam serdecznie z Polski. В новому навчальному році нехай у вас будуть такі уроки, які ви будете чекати із задоволенням. Тому бажаю вам задоволення і наснаги. Гарного навчального року!
Діти ми країни, що зветься шкільна. Та чому на мапі незрима вона? Проживають в ній мільйони дітвори. Проживають в ній всі вчителі. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний. Знаєм, ти сумував, ми також ждали зустрічі.
Школа, привіт, привіт, друзі мої. Нас попереду стільки щасливих, радісних днів. Літні дні спекотні, гарячі пройшли. Ми в саду бабусі й на морі були. Відпочили, як треба, літо провели. Твір не будем писати, тепер вже розповіли. Школа, привіт, привіт, двір наш шкільний.